Днями Служба безпеки України прийшла з обшуками до енергетичної компанії VS Energy. VS Energy – це власник п'яти енергорозподільчих компаній: Херсон Обленерго, Рівне Обленерго, Житомир Обленерго, Кіровоград Обленерго та Чернівці Обленерго. Кінцевими бенефіціарами VS Energy, попри заплутаність структури власності, є Михайло Воєводін, Євгеній Гінер та Олександр Бабаков. Всі троє є лідерами так званого Лужніковського організованого злочинного угрупування. Михайло Воєводін є злодієм в законі на прізвисько Міша Лужнецький. Наразі він змагається за контроль над російським кримінальним світом і претендує на звання злодія в законі номер 1. І також претендує на контроль за так званим общаком. В червні 2020 року Служба безпеки України заборонила йому в'їзд на територію України. Проте вже в березні 2021-го Окружний адміністративний суд міста Києва, а який же ще, скасував це рішення. Не менш цікавою є постать Олександра Бабакова, який зробив стрімку кар'єру в кримінальному світі, подейкують, що саме він є прообразом так званого Саші Білого з кримінального серіалу «Бригада». Із криміналу він стрімко увірвався в політику. Зараз він багаторічний депутат Держдуми. Також він є спецпредставником президента Росії по взаємодії зі співвітчизниками за кордоном і довіреною особою особисто Путіна. За наявною інформацією, саме через нього здійснюється фінансування проросійських політичних проєктів за кордоном. Євгеній Гінер – вихідець з України і свою першу судимість отримав у Харкові. Після того, як в 1990 році він втік з України до Москви, він зробив стрімку кримінальну кар'єру в тій самій Лужніковській ОЗУ. Наразі він є співвласником футбольного клубу ЦСКА і низки бізнесів, в тому числі в Україні. Рішенням Ради національної безпеки та оборони України Бабаков, Гінер та Воєводін включені до списку осіб, до яких застосовано санкції. Енергетика – це та галузь, яка найбільше потерпає від російських ударів сьогодні. Обленерго – це стратегічні підприємства, які чомусь продовжують належати людям, які прямо пов'язані з російським керівництвом. Ця ситуація має бути змінена.